Привіт! Біля мікрофону Gedz, і Soft Wind продовжується. З минулої серії пройшло, я не знаю, мені здається, більше двадцяти днів чи щось таке. Ну, багато, одним словом. За цей час встигло дещо змінитися. І давайте ми якраз до цих змін підемо, я вам все покажу, що тут відбулося. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, то на кінці, в самому кінці минулої серії я почав копати е, шахту, ну тупо чисто для майнингу. І я її викопав і навіть трохи оздобив. Ось вона вже ось така гарнесенька тут видніється. Я її робив на стрімах. Ніби нічого такого особливого не відбулося між серіями, нічого прямо супер-пупер важливого, але отаку красуньку ми все-таки збудували на етерах. Тут скляна рамочка, яка сигналізує і символізує кайло, і щоб було відразу зрозуміло, що можна йти копати. І тут я зробив дві гілки, дві залізничні колії. Одна залізна, а друга діамантова. І, по суті, одна мене має тягнути, ну ніби вести прямо вниз, оця мене має вести на нижній рівень, там, де я добуваю діаманти, тому що діамантів якомога нижче треба копати, вони якомога нижче спавняться. А залізо найкраще, ну, якщо вірити інтернету, найкраще спавниться на шістнадцятій висоті. Я відразу попереджаю, що воно працює ніби <laughs> не дуже правильно. Але ну, це, це ми зараз подивимось. Тут я можу перемикатись, в яку сторону мені потрібно їхати, і тоді, виходить, перемикаємось на оцю штуку, перемикаємося на діамантову колію і їдемо в самий низ, виходить. Сюди, чіпс, і поїхали. В цілому це досить довго все будувалося, тут, бачите, і колони ось такі, як в нормальній справжнісінькій шахті. Воно все одно то швидше, ніж бігати по сходах. Ну, типу, як бігати? В Soft Wind біг — це дуже умовна штука, бігати ми тут не можемо взагалі. Ходити. От бачите, яка швидкість по сходах, це треба мати дуже багато, дуже багато терпіння, щоб так робити. <laughs> І тепер тоді, виходить, підіймемось відразу наверх. Не те, що прямо набагато дуже швидше ми їдемо, тому що ну, це все-таки під наклоном, але все одно швидше, ніж пішки. Але тут є одна штучка, я вам зараз її покажу, і ви зрозумієте, чому, чому це працює неправильно. Це ми приїхали нібочки назад, але, увага, якщо я перемикну на залізну колію, от я перемкнув на залізну колію, їдем. От я зараз спустився на залізну гілочку, майже.
Сюди. Ну, тут ще треба буде також зробити кімнати, такі шахтарські, шахтарського назначення, і тут все ще продовжити. В нас перемкнена зараз колія на залізну гілку, і якщо ми будемо з отаким режимом, ніби колії, підійматися знизу, з діамантової, то стануться... А я можу просто спустити, що я не спускаюсь. Стануться непоправні речі. Зараз якраз ми їх побачимо. Якщо в нас перемкнута на залізну гілку, а ми, ми вибираємося по діамантовій, вона ніби там закручує назад і повертає все одно сюди. Ну ніби бро, хто таке бачив, воно мене ніби все одно спускає вниз. Тут, по суті, по факту, оцієї штуки, цього важеля навіть і не треба в тому варіанті, який я зараз зроблю. Важеля не треба, просто так хотілося, щоб він був. Це ж, знаєте, так прикольно ці колії перемикати. Але я просто зроблю дві окремі дороги, вони будуть починатися окремо. Тут буде діамантова гілка, і з цього боку буде тоді просто залізна гілка, ніби залізний спуск. Це я тоді відразу можу забрати. І, до речі, супер, що я можу оці блоки прибрати звідси. Ой, падай. Бо воно виглядало трошки як не вхід в шахту, а трохи було схоже на магазин, <laughs> якийсь, на якийсь прилавок. Саму тоді рамку оцю сюди повісити, оцю сюди, щоб все одно не плутатись для наглядності. Тут буде залізо, щоб було точно відомо, що це залізна гілка. І тут буде один діамантик, щоб було точно відомо, що це діамантова гілка. І тут я ще зробив ось такий ніби невеличкий каньйончик. Це зроблено для того, щоб ну, було наявно видно, що цей кран щось робить тут, що він чимось тут займається. За рахунок того, що тут є оцей кар'єр, ну воно історії набуває, ніби це не просто так. Ніби в цього місця є якась передісторія. Добренько, біжимо спадки. І сьогодні, виходить, я дуже сильно хотів би зайнятися чимось магічним, почати досліджувати магію. І для цього нам потрібно буде зробити зараз стіл спеціально для магічних різних штучок, для магічних книг. А і між іншим, поки я не почав, Twilight Forest більше немає в Soft Wind. Я прийшов до такого заключення, що це мод, який не зовсім вписується. Він прикольний, Twilight, ніби сутінковий ліс – це така штука, яка всім дуже сильно відома, всі його дуже сильно люблять. Ну, я його тому і додав, я ніби він мене трохи підманив тим, що він суперпопулярний старий мод, і він ніби в моєму уявленні дуже добре вписувався в Soft Wind, в оцю ванільну тематику. Але фактично Twilight Forest прямо дуже-дуже-дуже фентезійний, якщо розбирати. Але це нічого, в нас є Aether, Ether або Етер.
<laughs> Ота модна рай, як його називають в народі. Тому не все втрачено, ніби пригоди будуть і будуть ще й які. А поки що, для того, щоб зробити Scripture Table, мені потрібно три дошки, три коблстоуна, два папери і чорнильний один оцей мішечок. Тому зараз будемо намагатися вбити ой, дуже багато зайців одним, одним разом, може і трьох. І в прямому сенсі, до речі, не просто так, а реально підемо вбивати зайців. <laughs> Тобто кроликів. Вони десь там були біля мого спавну, тому що мені дуже сильно потрібна буде кроляча лапка. І, ну, зараз зрозумієте, до чого я. А, ну і так, мало не забув. Про шахту, точняк. У мене ж там в шахту, поки була від шостої серії до тепер, в перерві цій, там відбувся подкаст в, прямо в шахті, можете собі уявити. Ну, не тільки в шахті, але тим не менш. До мене завітав в мій світ один такий крутелик на ім'я Савішт. Ну, до мене кожен, хто приходить, він має мені трохи допомогти копати. <laughs> Це аксіома. Це просто аксіома. Тому він мені там трохи помайнив, пофармив. Я залишу посилання в описі, можете потім піти подивитися. Добренько, біля спавну, я кажу, там є трохи кролів. Треба блоки взяти з собою, я розігнався занадто. Давай я візьму коблстоуна про всякий. І, мабуть, трохи дерева треба взяти все одно про всякий так само. Та для чого блоки? Тому що якраз також по дорозі, я ж кажу, ми дуже багато зайців б'ємо одним, одним махом, одним разом. Десь там, о! Якраз він промалювався. Тут оцей літаючий острів, і він мені, типу, дуже треба буде, тому що якраз там на ньому спавняться магічні оці небесні кристали. Ту магію, яку я хочу вивчити за сьогодні, за цю серію, вона якраз знаходиться на одному з цих ніби небесних островів. Вона за допомогою цих небесних кристалів робиться. Тому ось так тут ставимо. А, до речі, якраз спрут, ходи. Дай тебе бомкну трохи. О, я їжу не взяв, дурник. Бляха-муха. Ну нічого. Зберу пшенички і зроблю собі відразу тут хлібчик. Чотири штучки візьму з собою і побіжимо. Мені буде дуже швидко пройти якраз отут, біля копальні, біля входу в копальню. А, і я забув, я ж хотів тут виростити трохи трави довкола, поки, ну, воно так трохи лисувато виглядає, і я б трохи травички тут підростив. Але от тільки, будь ласка, давайте без високої. Я капець як не люблю <laughs> високу траву. Не можу її просто терпіти. На, ну та, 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 цього не вистачало, не вистачало, не вистачало. Офіційно заявляю, що з травою набагато краще воно виглядає. І отут я наверх також зробив такий підйомчик.
Цією стороною ми якраз і скористаємося. І тут має бути пустеля, і там пустельні оці кролі бігають. Якраз з їхньої кролячої лапки зробимо собі магічні штуки і речі. Ну так ось, поки йдемо, можемо трохи... Отам видніється вже пустеля, але до неї ще треба дійти. Поки йдемо, слухайте. Слухайте, що було між шостою серією і до сьогодні. Ой, а вугілля я буду брати. Давайте поки будемо йти, я буду брати вугілля з собою, бо вугілля дефіцитна штука, мені воно дуже треба в великих кількостях. Я зробив собі стіл. Не те, що зробив, а я його дуже сильно покращив. Я додав на нього таку панель, просто звичайна Д В П-панель, але я її обшив цим звукоізоляційним паралоном, чи як воно правильно, для звукоізоляції. Ця ж штучка така студійна, може десь бачили такі трикутнички. Або квадратики, от у мене якраз саме квадратики. Я це зробив не те, щоб дуже для оцієї шумоізоляції чи щось таке. Ціль, яку я переслідував, найголовніше, це мені було заховати кабель, різні оці проводи, які мене дуже сильно бісили завжди. Вони ніби, ну, я їх весь час бачив. І там їх нормально не за кабель менеджментиш, тому що там і від камери, і від моніторів, які на цих кронштейнах, я ніяк не міг позбавитися від цього візуального шуму і сміття. Тому я вирішив його жорстко заховати за цією панеллю. Я б зробив її з дерева, насправді, якщо чесно, цю панель. Ну, щоб вона була така сама, як стіл. Але вона занадто вийшла б тоді важка. А в мене стіл такий, що регулюється висота на ньому, щоб можна було деколи й постояти. Ну, ніби, щоб, щоб він підіймався і опускався. І в нього є мотор електричний, який це робить. Його не можна ніби навантажувати зайвою вагою. Тому я вибрав облегшити, ніби оцю всю штуку зробити легшою. І тому саме Д В П-панель така тонесенька, легесенька. Але вона сама по собі дуже... Тихо, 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 бро, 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 бро. Ой, він якийсь має суперкрутий лук, будь ласка, відчепись тоді від мене. Ау, в нього, в нього сильний лук якийсь виходить. О, спрутик. Хе, так він класно тут заспавнився. А він, до речі, не просто так тут заспавнився. Це не просто так. Це не, не вигадка і не прикол. Це навмисно така штучка в Soft Wind є. Мені дуже сильно подобалося, як в беті вони спавнилися отак час від часу, просто в текучій воді, або в якійсь невеличкій, звичайній малесенькій водоймі. В... Ой, але це вже, мабуть, занадто багато. <laughs> Треба буде їхній спавн трохи, ну трохи ще підкоригувати. Мені запам'яталося, що в беті вони так само робили. Вони спавнилися отакими рандомними, в, ну, в звичайних місцях, десь там ідеш, з гори тече просто водичка, і там в ній спрут. І це було, ну, це було дуже весело. Це було дуже прикольно, настільки, що я прямо аж дуже сильно захотів це відтворити і повернути. Тепер маємо таке в софтвіндику. Привіт. Дай лапу.
Не дав. Ой, як добре, що ви такі трохи тупенькі. Добре, що вони повпирались в блоки і... Бо вони дуже швидкі, а я ж бігати не вмію. Я думав, що мені треба буде лук. Ау-вау-вау-вау-вау-вау-вау, стій! <laughs> Якщо я не помиляюся, то в кроликів є десятивідсотковий шанс, що вони дропнуть свою лапку саме. Ну, якщо я нормальна людина з нормальним рівнем везіння, то мені треба буде ніби не більше, ніж десять кролів, щоб, ну, щоб нафармити на лапу цю саме. Здоров. Але знаючи себе, то, ну там, може і більше, може і набагато більше. Так, там кріпи бігають уже, ясно. Кріп, скелет. Паскудний дует, кріп і скелет. Ууу, слухайте, який віршик. Паскудний дует, кріп і скелет. Неймовірно. Але то б таке, то не має багато значення, бо нам треба кролики. І до побачення. Ще один віршик. <laughs> Якщо без жартів, лапку б дуже було добре забрати. Ну прямо дуже добре. А, до речі, мені ж за пір'їнкою було б добре сходити. Я згадав, між іншим, ну ніби що мені не обов'язково повідець. Уявляєте собі, це мені ну, на трансляції сказали на стрімі, що можна просто за ну, насінням її приманю. Я за це забув, що, вона, що вони йдуть за насінням. Реально, я настільки забув про цей факт. Це просто жах. Як можна було забути, що моби йдуть за їжею? Ок. Ага, ніч якраз починається. Вау, клас, кайф. А я, бляха, я коли переносив... А, давай я тут краще пропливу. Коли переносив е, в світ з версії на версію Soft Wind, у мене трохи злетів оцей сам спавн. Я це потім можу пофіксити, в принципі, щоб я спавнився на правильному місці. <laughs> Ой, боже, але це прямо було. Це було неочікувано. Ок, ем, спробуємо. Я, ну, ніби, це, це тут недалеко. Головне зараз знайти там, де я був. І не, не, ну ніби щоб мене ніхто по дорозі ще й не гавкнув. О, здоров. Речі ж задеспавнитись можуть, а мені такого щастя не треба. О, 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 прив, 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 прив. Дай поспати. Але я засейвився тут, тому пофіг. Ліжко не... не...
А! Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Позитив, позитив присутній все одно в цьому випадку. <laughs> Позитив є, не без нього, тому що, ну, очевидно, що я підібрав речі. Тобто я їх підібрав, і в мене зараз плюс шанс їх ніби, ну, час ніби їхній таймер скинувся, ось до чого я веду. Таймер зникнення речей скинувся, бо вони вже побували в моєму інвентарі. Тому зараз все має бути добре. Головне, щоб зараз тут не повторився цей прикол з мобами оцими. Спим? Хью! Боже, я відчуваю себе зараз на вершині світу, якщо чесно, але трохи лячно ламати ліжко. Та ліжко хай тоді стоїть тут. <laughs> А знаєте, в чому прикол? Якби ж не злетіла оця точка спавну, то все би було гаразд. Ну, я б, я б з'являвся десь, ну, це я ж не, я ж недалеко заспавнився з, ну, з, з самого початку. Мій спавн досить близько, цей початковий, тому, ну, ніби я б сюди добігав швидко і це б швидше закінчилося. Іронія якраз полягає в тому, що я спавнюсь посеред океану. <laughs> Та, оце бро, звісно, норма. Оце бро реально кролів добуває, оце бро шукає кролячу лапку. Але мені не дуже щастило, тому, можливо, правильно буде дати Майнкрафту, ну, трохи з мене познущатися. От я думаю, він взяв своє. Я думаю, Майнкрафт тим, що на мене наслав кріперів, ще й два рази підряд вони мене вбили прямо біля ліжка, не давши мені поспати нормально. Три рази підряд. Вау, ну це вже не смішно! Ноч! За що мені це? <laughs> Клятий Маркус Персон, ну це нормально тобі знущатися з гравців в твою гру. А, але кролі, кролі, все добре. Вугілля тоді досить, очевидно. От по вугіллю, по вугіллях все, по вугликах. Тому кролі, кролі, продовжуємо полювання за кроликами. Я, я коли бігав за речами, коли було дуже темно, оцей, десь там я бачив переді мною пробіг кріль. О, ти диви. О! Слухай, непогано, непогано, непогано. Дуже цікаво навіть, я б сказав. Цікава компанія. Дуже цікаво. Вони там зупинились, два просто почилити. Їх же там було двоє. Диви, він на мене забив. Ну ок. Дякую й на тому. Може, це вже якась в мене шизофренія в Майнкрафті почалася. Я бачу якихось несправжніх кріперів. О, крол, привіт.
Ні, не дав, ні, не дав. А чого? Це ж не шанс нуль один чи щось таке. Це, це шанс десять відсотків. А до речі, чим в Майнкрафті розмножують кролів? Якщо слідувати просто за якимось очевидними припущеннями, то, мабуть, морквою, правда? Але в мене моркви нема, в мене там тільки одна морквинка була. Бо десь мені випала була з зомбі. О! Боже, все, біжим додому, не, не, цей вон, не, не озираючись назад. Що б я зараз по дорозі не побачив, це мені на все оце, на оці всі речі пофіг. Я нічого не знаю, нічого не бачу і нічого не чую. І в мене зараз тільки одна ціль – повернутися назад. Отам, якщо ми пройдемо сюди, то ми, здається, вийдемо. Ну, я вийду додому, якщо я піду в цю сторону. Закидуємо лапку, зробимо тоді відразу стіл оцей для магії, Scripture Table. Почнемо вже досліджувати. Зайдемо на магічну територію. Я, до речі, дізнався, якщо хочете знати, тут мене дуже часто підривають кріпери отут збоку. Я дізнався, звідки вони беруться зазвичай. Вони мене десь дуже здалеку бачать, і вони зазвичай дуже часто приходять от саме з цього лісу. Коли темніє, і я не встигаю ніби дуже вчасно лягти поспати, швидше стає темно під деревами. Вони звідти приходять і починають мене гепати й бомати. Тому та. І давай я тоді відразу подивлюся на магічну оцю книгу, що, що мені потрібно її зробити. От магія, яка мені потрібна, магічний том, це пропел. Для того, щоб його зробити, треба кроляча лапа, кістка і потрібен цукор. Але для оцього, оце інвентар оцей, це якраз інвентар столу зачарування. Ну не зачарування, а цього магічного просто Scripture Table. Ми зараз його зробимо і вже будемо на ньому займатися магічними приколами. Ось так. Посередині мішечок. Далі дошки і знизу кругляк. Сюди. Поки що постоїш тут, ось так він виглядає. Я його переробив, перемалював текстуру, ну як завжди зазвичай. Тут нам треба виставити речі. Кістка, потім цукор збоку. Ні, з цього боку цукор. Треба тоді буде зараз збігати за цукровою тростиною, щоб зробити книгу, бо в мене більше немає на папір. Оця вся історія магічна, вона нам буде допомагати, ну саме оця магія, вона дасть нам змогу робити double jump. Навіть не те, що double jump, а ну ніби multiple jump, скільки захочеш jump, до того часу, поки в нас буде мана. За допомогою мани ми зможемо відштовхуватись ніби від повітря трохи. А виросточка, а я, я не можу виростити тебе. Ой, божечку. Як я цей момент зміг забути, що тростини не можна вирощувати за допомогою кісткового борошна? Жесть. Робимо том заклинань, і потім треба буде збігати якраз до хмари тієї. Я думаю, я її повністю вифармлю. Там з неї і блоки дуже класні, і їх можна ще в класних крафтах використовувати, тому я її точно нафармлю. Отак і отак. Книга готова. Далі нам потрібен лазурит.
Рид, ходи до мене. Сюди. І книга. І отримуємо пропел. Я не впевнений, як воно перекладається, але пофіг. Забрали і вивчаємо відразу. Хоба! Новачок ніби магії, новач... нов... новий spellcaster, це мені треба. А поки що, та, тоді відразу біжим. Біжимо за хмарою, за хмариною. Десь ближче я не бачив біля себе. Прямо десь, щоб була в мене над головою ця хмара. Ой, а до речі, про що я говорив перед тим, як мене підірвав кріпер? Отой, жорстко, перед, перед своєю трагічною смертю. Про що я розповідав? Я вже забув, якщо чесно. Мені здається, про стіл я далі розповідав. Чи ні? Ай, ну добре, забийте. <laughs> Потім буду монтувати і згадаю, і розповім вже в наступній серії. Я надіюся, що шістдесят чотири каменю мені вистачить. Я, може, і помилився в кількості, може, треба було взяти з собою ще блоків. Ой, тю, якщо мені не вистачить шістдесят чотири камені, то це буде фіа... ну це фіаско. А мені точно не вистачить, ясно. Тоді трохи дерева добуду. А, і сьогодні тоді ще зробимо одну магічну штучку, в мене для неї все є. Але я про неї прямо забув-забув. І вона дуже корисна буде для майнингу будь-якого, для копання, для, саме для знаходження дорогоцінних ресурсів. Ну, не для знаходження, а для копання дорогоцінних ресурсів. Це прямо незамінима штучка буде. Та, ну цього мені вже точно вистачить. Головне, щоб вистачило потім і сокири це зрубати все назад. І просто тупо підіймаємося наверх. На, який кайф, який краєвид. <laughs> Чекай, я поставлю смолоскип про всяк випадок, щоб тут ніхто не заспавнився. Бо я прямо хочу цим видом насолодитись. Ну я себе відчуваю, знаєте, ніби я десь прямо мало не в космосі тепер. Дивлюся отаким чином на планету Земля. <laughs> Воно дуже схоже виглядає. Давай спати тут. Поспимо на хмаринці. Ой-ой, уявляєте собі, як це спати на хмарі. Добре, тут є в нас залізо, оце ось, небесне залізо в такому вигляді, але з нього дропається саме, саме нагети оці залізні. І тверда хмара також дропається з оцих блоків безпосередньо. Вона дуже прикольно виглядає, вона трохи нагадує вовну, але от все одно інакше. І в будівництві, я думаю, використати її це буде прямо те, що треба. Також, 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 що не, не менш важливо, це камені небесні, оці дорогоцінні камені, геми. І якраз з них і буде крафтитися мій небесний посох. Хау! А, чекай. А, бляха, я ж тут засейвився. І води ніякої біля мене немає. Ну що я за людина така? Давай я тоді роблю ось так. Стрибаємо тоді, помираємо, біжимо додому зі спавну, тут там треба буде проплисти. Помираємо, відроджуємось, а, біжимо додому. О, я думаю, я це для вас пропущу цей момент. <laughs> Це, не, це ніби втретє за серію, це не найцікавіше дивитися.
Скільки гемів? Три. Е, мені здається, мені цього вистачить зараз навіть. Не те, щоб це дуже багато, це навпаки дуже мало. <laughs> Але я думаю, мені буде цього досить. Ну так, тут мені для крафту потрібно, бачите, два, і потім оця небесна есенція, така пилючка, а вона вже робиться не з цього. Але за оцієми, за, за, <laughs> за оцієми хмарами, за хмарою я ще повернуся. Як добре повертатися додому, коли плани, які були заплановані, дан, коли все зроблено, що було потрібно. Ой, як приємно, до речі. Та, давай оцю штучку подивимося, як воно робиться. Ага, тут мені якраз потрібне пір'я, і якраз мені потрібен лазурит. І там мені треба три штуки. А в мене одне перо. О, слухай. То це виходить, мені ще за пір'ям треба буде зробити вилазку. Там одна робиться штука, так? Ну та, одна. Одна оця есенція. Есенціал. <laughs> Та, це, це я отримав таку ачівку. І треба побігти, ну та, треба збігати за курочками десь. Десь знайти курей довкола. І два ще пера потрібно вибити. Давай тепер швидесенько мені посох мій. Магічна палка, Skywand. Сюди. І в нас, ось бачите, закляття оце пропел. І збоку з'явилася шкала мани на сто зі ста. Це потім можна буде трохи збільшувати, якщо я не помиляюся, і можна буде пришвидшити її ніби реген. Але йдемо відразу дивитися, що воно може. Ось, наприклад, хочу я стрибнути звідси зверху і не отримати ніякої шкоди. Увага, без відра. Хоба! Перед землею, прямо перед землею, якщо натиснути, то воно мене трохи під, підштовхує наверх, і я ніякої шкоди від падіння тоді не отримую. Я, наприклад, хочу застрибнути на оце дерево. Угу, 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 угу. Це дуже прикольна річ, так як я не можу розігнатись, ніби я не можу бігати, то ну, за допомогою цього посоха я можу реально робити double jump екси. О, як воно... О, чекай, а чого воно так жорстко мене кинуло? Я не знав, що так можна. Тобто, якщо я дивлюся вперед, то воно мене далі затягує, ніби вперед, швидше. Зромбикс, зромбикс, буду знати. А можна з цієї руки це використовувати? Дуже цікаво. Можна! Слухай, турбокайфик. Мені трохи не подобається, що воно не тратиться ніяк. Це, мабуть, треба буде поправити. І зараз тоді змайструємо собі ще одну магічну річ, магічну штучку. Є така одна цікава річ, називається Channeler, яка крафтиться, якщо я не помиляюся, саме ось таким чином. Ходи до мене.
І за допомогою о, оцієї штучки можна ніби розщепляти деякі блоки і взагалі надавати їм інакші властивості. Це дуже класно підходить для руд. От зараз би знайти якусь руду, щоб це продемонструвати, інакше серію прямо не хочу закінчувати. З її допомогою ми можемо отримувати з однієї руди більшу кількість оцієї сирої руди, ніж може випасти просто по факту. Ось, наприклад, ось, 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 ось. За ману, звісно, не просто так, а за ману. От підходимо до міді, натискаємо і аж чотири штучки дропнулося. Отримав досягнення зіп-зап. Це мені треба, це звучить дуже схоже на мене. І таким чином можна навіть отримувати з однієї діамантової руди два діаманти. Але, ну, багато мани на це витрачається. І, ну що, ось такий ось я супер-пупер крутелик в кінцевому результаті, в кінці цієї серії. Дивіться, що вмію робити. Оцим прямо я супер задоволений. На, що робить? <laughs> Це класно, приловчитися, якось трохи навчитись краще цим користуватись, керувати, і взагалі буде бомба. А так то, спасибі всім, хто дивився. Серія вийшла <laughs> така цікава, як мінімум цікава. А біля мікрофону був Гедз. Бережіть себе і до нових зустрічей.